Усім привіт! Сьогодні поговоримо за НЛО. Одна з уфологічних організацій зробила важливе відкриття. Вони виявили, що серед людей, викрадених інопланетянами, зустрічаються прихильники різних релігій. Але одна група становить серйозний виняток – це християни. Однак, як кажуть уфологи, визначення «християни» потрібно конкретизувати. У цьому випадку під терміном «християни» мають на увазі учні Ісуса Христа. Ті християни, які потрапляли під вплив прибульців, визнавали, що Бог є, але ця віра не відображалась у їхньому способі життя. Проте серед жертв викрадень і насильства від прибульців ніколи не було учнів Ісуса Христа. Тих, хто є церквою і в усьому дотримуються вчення Ісуса, записаного в Біблії. Чому прибульці не чіпають їх? Та? Було проведено дослідження та опитано величезну кількість контактерів з НЛО, і згодом уфологи зрозуміли, що викрадення мають виключно духовну природу і нагадують давні історії про істот, які в Біблії називаються бісами. На цю тему написано тисячі книг священниками та вченими, і вони описують події, які повністю збігаються із сучасним феноменом НЛО. Жертви бісів – це всі, крім учнів Христа. І виявляють такі ж самі медичні та емоційні симптоми, що й люди, які вступають у контакт з НЛО. Тому уфологи розділили віруючих християн на дві категорії. Перша – це ті, хто увірували, які не втілюють у своє життя вчення Ісуса Христа, вони дуже вразливі до духовних бісівських цих атак. І друга – це учні Христа, які втілюють у життя вчення Ісуса та розуміють, що НЛО – це атака бісів. І учні Христа завжди застосовують владу імені Ісуса, силу Його святої крові і відбивають будь-яку демонічну атаку. Да? І сам Христос, Він сказав до тих, хто в нього увірували: «Ви діти диявола. Але якщо станете моїми учнями, то будете вільні від нечистої сили». Тому уфологи дійшли висновку, що складається враження, що учні Христа – це єдина група на планеті, яку прибульці уникають.